Піонери міжнародного бізнесу добралися до Львова. У нашому місті працює торгівельна місія Королівства Нідерландів. Два десятки компаній шукають тут можливості для розвитку. Тео Шнітфінк, інвестор із Нідерландів, заснував у Львові фірму, що розробляє програмне забезпечення. Каже, за два з половиною роки найбільше потерпав через брак працівників, що добре знають англійську мову, та сплату податків.
Also tax authorities work.
Податкова адміністрація працює дещо по-іншому. Варто підготуватись дуже ретельно і радитись з відповідними людьми, щоб успішно мати справу з податковою адміністрацією.
А ці люди лише приглядаються до Львова. Бізнес-десант із Нідерландів представляє напрямки від бухгалтерського обліку до продажу нерухомості у Європі.
Like uh, Germany, Austria.
Такі країни, як Німеччина, Австрія, Франція. Ми знаємо, що багато людей в Україні люблять інвестувати в нерухомість у таких країнах.
Натомість Львівщина сподівається виправити свій торговельний баланс із країною вітряків і тюльпанів.
Найголовніше те, щоб ми мали можливість не тільки бути вдячними покупцями для голландських товарів, але і так само виходили на голландські ринки. На сьогоднішній день наш баланс є не на користь Львівщини, майже в два рази більше ми імпортуємо, ніж експортуємо в Голландію.
Голландія – третій за величиною європейський інвестор в Україні. Натомість на Львівщині за всі роки незалежності нідерландці інвестували понад тринадцять мільйонів доларів, близько одного відсотка від загальної суми. Однак зараз учасники зустрічей бачать перспективу росту.
Спочатку, скажімо, років сім-вісім тому всі ринулися в Китай. Зараз у нас є вже деякі фірми, які дзвонять і досліджують наш ринок, бо Китай вже став не таким дешевим, не таким вже ефективним і надто далеким.
Зрештою, негайного покращення статистичних показників, таких як інвестиційна присутність чи товарообіг, самі голландці не чекають. Кажуть, місія приїхала радше на розвідку.
For me is more important.
Для мене важливіше, щоб підприємці, які приїхали сюди вперше, відчути місцеву атмосферу, потім вирішили повернутись сюди ще раз.
Тим, хто повернеться до Львова, аби залишитись тут надовше, Тео Шнітфінк радить ретельно готувати свої проекти.
But I think it's very important.
Дуже важливо, як і я робив, намагайтесь зустрітись з людьми, які вже мають досвід роботи в Україні. Я готовий дати пораду, тоді не доведеться витрачати час, шукаючи ті рішення, які я вже знайшов. І спілкуйтесь з правильними людьми, тими, що живуть тут.
Попри перешкоди, інвестор з Голландії не збирається йти геть. Навпаки, має намір наступного року збільшити кількість робочих місць удвічі – до двох сотень. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.